України.
Леся Українка.
Так.
Поетеса, вчителька, народилась в Петербурзі, в чотирнадцять років переїхала до України.
Леся Пчілка.
Це неправильна відповідь. Правильна відповідь Наталя Забіла.
Наталя. Золота рибка українського спорту.
Рибка.
Яна Клочко.
Це правильна відповідь.
Відома українська співачка, красуня, учасниця Євробачення, гучне весілля з турком. Правильно.
Це правильна відповідь. Тільки голосніше дуже.
Дуже жорстоко покарала древлян за смерть свого чоловіка. Використала голубів.
Порадьтесь, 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 не поспішайте. Дуже жорстоко покарала древлян в Київській Русі. За вбивство свого чоловіка використала.
Княгиня Ольга.
Це правильна відповідь.
Перший український космонавт.
Це як він?
Український космонавт.
Український, так.
Саша.
Юрій Гагарін. Це перший.
Це перший космонавт, а український космонавт це Леонід.
Глібов.
Так. Леонід Глібов – це відомий казкар. В його добу в космос, в космос не літав. А перший космонавт – це Леонід Каденюк.
Е, Нік Каденюк, да.
Не зараховується, на жаль.
Український, український композитор написав оперу «Коза Дереза». Прізвище пов'язане з такою гладенькою зачіскою.
Юрій. Юрій все.
Він не композитор.
Композитор, я чув. Ми писали.
Прізвище пов'язане з гладенькою зачіскою.
Гладенюк.
Ладенюк.
Ми ж писали. Юрій.
Один, два, три.
Лисенко.
У вас є команда?
Тож ви кажете, говоріть голосно.
Хто сказав?
Тільки що правильно сказали.
Саме хто сказав Микола Лисенко?
Хто?
Тут хтось в вашій команді?
Да, хто сказав?
Так.
Там Микола. Та це він, це він, це він.
Отже, це правильна відповідь. Наступна.
Да, це він, це він.
Леонід перший український, перший український друкар книг, йому встановлено пам'ятник у Львові.
Точно понял. Микола. Тарас Шевченко.
Правильно.
Це правильно.
Дитячий улюблений письменник третього Б. Його чотири частини лісової школи уже прочитали Роман і Влад і я.
А, здається, що це Влад Воєвець.
Улюблений письменник.
А, письменник.
Який писав з гумором для дітей.
Не станьте що?
Це правильна відповідь, це Всеволод Нестайко.
Новий президент України. Правильно. Мер нашого міста. Дудко.
Леонід Дудко, це правильна відповідь. Команда жовтого сектору, дякуємо. Синій сектор, ваші запитання.
Гетьман України. За легендою, батьки знайшли його у полі з хмелем. Ім'я пов'язане з Богом. У руках в нього булава.
Це правильна відповідь. Далі.
Вчитель, директор школи, написав безліч казок для дітей, які мають повчальний характер. Що є така книжка.
Дітям.
Прочитай ще.
Письменник написав багато казок для дітей, був вчителем, директором школи довгий час.
Повчальний характер.
Ну то говоріть голосно. Кажіть, кажіть сміливіше, далі.
Український кобзар, поет, письменник, художник.
Ледь не дослухали.
Поетеса, вона вчителювала сорок років. Це її псевдонім, який пов'язаний з горами.
Марійка Підряна.
Марійка Підгірянка, правильна відповідь.
Старший брат із двох відомих, відомих боксерів братів.
Старший брат Віталій Кличко, це правильна відповідь.
Старший брат. Український князь дуже дбав, дбав про освіту, прийняв хрещення Русі. Український князь дуже дбав про освіту, прийняв хрещення Русі.
Голосніше. Один, два, три.
Князь Володимир.
Це правильна відповідь.
Український, український спортсмен, найсильніша людина в світі.
Василь Вірастюк, це правильна відповідь.
Юна співачка, її пісні, її пісні чули часто, часто чули ми на уроках малювання і трудового навчання.
Танцюрист.
Брала участь у танцях з зірками.
Порадьтесь, порадьтесь. Юна, юна співачка. На кілька років старша вас. Це правильна відповідь.
Український князь відкрив першу філію Бібліотеку. Піклувався про те, щоб народ навчався, тому його й назвали
Це я.
Правильно.
Українська поетеса, сучасник, побувала в Дубні на дев'ятисотрічні
Поетеса, сучасниця, очолює спілку письменників України, побувала в Дубні в складі почесних гостей під час святкування дев'ятисотліття Дубна.
Марійка Підгірянка.
Один. Це одна із ваших улюблених поетес.
Леся Українка.
Один.
Пшенична.
Ліна.
Леся Українка.
Ні.
Наталя Забіла?
Це Ліна. Не зараховується. Як ви могли забути?
Анатолій Костенко.
Далі.
Жінка-політик, прем'єр-міністр, у неї зачіска така Працює в нашій школі, і прізвище таке, як у нашого однокласника, головна в школі.
Пшениця Тетяна Іванівна.
Це правильно. Отже, ми з вами розгадали багатьох відомих українців. І е, на цьому закінчився наш четвертий раунд, який називається конкурс капітанів. Просимо лічильну комісію оголосити результати.
За четвертий раунд. Тоді команда синього сектору дванадцять, команда жовтого одинадцять балів.
Українська пісня – це теж те, що завжди буде асоціюватися з Україною. Її мелодійність, ніжність, а іноді запальність та жартівливість полонили майже весь світ. Вона бентежить, ніжить, гріє, іноді наповнює світлом душу. А українці, як ті соловейки, надзвичайно співуча нація. Недаремно кажуть, де є три українці, там є цілий хор. А нас тут значно більше, аніж три. Тому наступний раунд музичний, він називається «Музичний калейдоскоп». Буде звучати уривок із пісні. Ваше завдання – впізнати, яка це пісня, дати їй назву і проспівати перший стовпчик і приспів. Готові?
Так.
Готові.
Отож будьте уважними, перша пісня.
Прошу.
Гей, там на горі свічки п'ять.
А тепер всі разом заспіваємо.
Співаємо з вами першу.
Наступний фрагмент.
Наступна пісня, але не спішіть співати. Будемо співати під музику.
Це неправильна відповідь. Саша.
Комарики дзюбрики.
А як пісня називається?
Комарики дзюбрики. Червона книжка. Ой, ой.
Аліна. Ой, є в лісі.
Калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Зал допомагає.
Ти ж мене підманула.
Понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Будьте уважними, наступна пісня.
Загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так везеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко. Тут була Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, всім, що не вмивала, бо води.
Увага, звучить остання пісня. Будьте дуже уважними.
Дівчина Україна.
А як називається?
Україна. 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 Україна.
Українка, я маленька.
Отже, команда синього сектору отримує бал, тому що завдання було назвати правильну пісню.
Наконец-то. Команда синього сектору вирвала.
Українка я маленька, українка батько ненька, Українкою я звуся, і землі мене горжуся. Українкою я звуся, і землі мене горжуся.
Отже, просимо лічильну комісію під... оголосити підсумки цього раунду і загальний рахунок.
Команда синього раунду отримала три бали, команда жовтого бали чотири, е, жовтого сектору чотири бали. Загальна кількість балів: команда синього сектора тридцять один бал, команда жовтого сектору тридцять шість балів.
Мова кожного народу неповторна, а українська мова одна із найбагатших і наймелодійніших мов світу. Не запозичена, не вкрадена, ніким ні звідки не завезена, а наша рідна солов'їна мова. Тому наступний конкурс так і називається «Мова моя калинова». Він складається із двох частин. Перша частина. Кожна команда підготувала слово, яке дуже рідко вживається для команди суперника. І три, чотири варіанти тлумачення цього слова. Звичайно ж, команда буде старатися заплутати команду суперника. А завдання команди відгадати, яке ж це слово. Команди, порадились? Готове ваше слово? Ви пам'ятаєте свій секрет? Так. Отже, розпочинаємо. За правильно розгадане е, тлумачення цього слова команда отримує три бали. Розпочинаємо. Команда «Жовтий сектор». Прошу, ваше слово.
Музичний щипковий інструмент.
Ні, слово яке? Яке ви загадали слово?
Гринджоли.
Гринджоли. Що це може бути? Це, Віта, прошу.
Музичний інструмент.
Так, Володя, або.
Такі широкі дерев'яні сани або санчата.
Так, або Анно.
Це пиріжки з солоною начинкою.
Або Сашко.
Або е, взуття із сіна.
Радьтеся. Запам'ятали? Хто, на вашу думку, дав правильну відповідь?
Готові?
Це е, са, е, такі, це те, що казав Володя.
Правильно, це санчата. Команда синього сектору отримує три бали. І ваше завдання для команди суперника. Ви підготували яке слово? Влад, прошу.
Слово дзигар.
Ще раз.
Дзигар.
Дім.
Дзигар.
Що це може бути?
Це е, шеф-кухар.
Або е, торбочка з грошима, гам- або гаманець.
Це може бути годинник. Е, учень бешкетник.
Це годинник, молодці. Теж отримуєте три бали. Друга частина нашого конкурсу, який присвячений рідній мові, передбачає таке завдання. Вам потрібно перекласти слово з російської мови на українську. Кожна команда отримує по чотири слова. За кожне правильне слово один бал. Команда синього сектору, розпочинаємо із вас. Готові? Влад, прошу, це твоє слово. Одіяло. Порадити. Одіяло. Влад, відповідь.
Це ковдра.
Це правильна відповідь. Іванко, твоє слово. Карман.
Кишеня.
Це правильна відповідь. Далі. Арбуз.
Гарбуз.
Арбуз. Порадьтесь. Арбуз.
Кавун. Кавун.
Це правильна відповідь. Обиделся.
Образився.
Це правильна відповідь. Отже, ви всі слова розгадали правильно. Перше слово, Вікторія, твоє. Карандаш.
Олівець.
Володю. Пожалел.
Пошкодував.
Правильно. Анно. Аїст.
Я.
Аїст. Порадились команді. Ані допомагай. Голосно.
Лелека.
Це правильна відповідь. І останнє слово тиква.
Гарбуз.
Це правильна відповідь. Мова – неоціненний скарб, який переданий нам нашими предками. Тож давайте берегти її, дбати про її велич та чистоту. Тарас Григорович Шевченко казав: чужому научайтесь та свого не цурайтесь. Як ви знаєте казки народів України і народів світу, зараз нам і покаже наступний сьомий раунд, який називається «У світі казки». Слухаєте сюжет із казки.
В якому до вас буде промовляти, увага, не казковий герой, а предмет із казки. Вам потрібно здогадатися, який предмет із якої казки до вас заговорив. Готові слухати? Отже, команда синього сектору, розпочнемо із вас. Будьте уважні, фонозапис. Я вирішив просто подорожувати світом. І не знав, що все так станеться. Я гадав, що всі такі самі добрі, як мої бабуся і дідусь. Але виявилося, що у цьому світі живуть і злі, і жорстокі, і хитрі та підступні. Порадьтесь.
Це колобок.
Це правильна відповідь, молодці. Жовтий сектор, ваше завдання. Мені приємно сидіти на голівці цієї дівчинки. Вона дбає про мене. Я завжди охайна. Мені подобається разом з нею подорожувати лісом, навідуватися до бабусі. Але є в моєї хазяйки єдина вада. Вона занадто довірлива. Тому з нею трапляються різні небезпечні пригоди. Це завдання для жовтого сектору, тому ваша відповідь. Правильно, це червона шапочка. Безперечно, я б не хотів її підводити. Я міг би відстати. І вся ця історія закінчилася б іще там, на балу. Але я не маю права не поспішати, не відставати.
Туфель золото.
Попелюшка.
Це туфель.